Біатлонна вечірка для людей, закоханих у спорт. Вже дев'ятий рік поспіль Чернігівський клуб прихильників біатлону імені Андрія Дериземлі збирає фанатів з усієї України для зустрічі з зірками зимового виду спорту.
На мій погляд, вона є унікальною, як і сам клуб, тому що дійсно більшість спортсменів дуже багато часу знаходяться на змаганнях, на навчально-тренувальних зборах. І навіть коли приїжджають після закінчення сезону, не у всіх вболівальників є змога десь поспілкуватись в такій неформальній обстановці. Тому клуб проводить саме таку зустріч. Приїжджають сюди і олімпійські чемпіони, і чемпіони світу.
Серед тих, хто зміг цьогоріч приїхати до Чернігова, переможці та призери змагань різних рівнів: Дмитро Підручний, Артем Прима, Юлія Журавок, Віта та Валентина Семеренки, ветерани біатлону, тренери та президент федерації.
Радий, що з кожним роком все більше і більше приймають участь і спортсменів, і тренерів, і вболівальників. Здобутки є. Справді на всіх змаганнях високого рівня у нас є медалі на юніорських, і на дорослих, і на олімпійських, і європейських, і на чемпіонаті світу перший чемпіон світу Діма Підручний. Тобто біатлон живий в Україні, розвивається і, слава Богу, ми рухаємося вперед.
Традиційно у день зустрічі очільник федерації відзначає кращих спортсменів та спортсменок сезону. Попри щільний графік, вони знаходять час для спілкування з тими, хто їх підтримує незалежно від результатів.
Приятно, конечно, что приглашают нас на такие события праздничные. Но сейчас уже они сделали паузу после сезона, дали нам дома трошечки відпочити від всього сезону, побудь, насладитися з родними і, в принципі, можна виділити все-таки 8 часов, ну це я беру з дорогою к вам в город в гости приехать.
Чернігівська збірна вже зараз починає готуватися до наступного сезону, аби довести, що гідна звання чемпіона.
Ті результати, які показують, вони є достойні. Цей сезон не був для біатлоністів результативним у плані завойованих медалей на чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи, але на чемпіонатах України наша збірна команда області перемагала в загальнокомандному заліку. Тому, ну, працюємо далі, націлені на наступні Олімпійські ігри.
Досвідчена спортсменка каже, біатлоністів такі зустрічі насамперед мотивують. Натомість вболівальники мають можливість поспілкуватися зі своїми фаворитами.
Тусовка эта биатлонная, она сплачивает, можно так сказать. В первую очередь это общение, конечно. Можно задать какой-то вопрос любимому спортсмену, можно задать вопрос тренеру, опять же, можно поинтересоваться какими-то планами на будущее, впечатления, все такое.
Дуже велика кількість вболівальників приїжджають з інших міст саме на цю зустріч. І, ну, є такі вболівальники, що, напевно, вже кожного року приїжджають. Це необхідно, тому що Багато часу витрачає спортсмен на тренування, приходиться чимось жертвувати.
Андрій Дериземля – чернігівський спортсмен, чиїм ім'ям названо єдиний в Україні клуб прихильників біатлону. Заснували його у квітні, тож вечірки приурочують не лише закінченню сезону, а й черговій річниці організації.
Дуже добре, що такі клуби організовуються. Це гарний приклад такого єднання вболівальників, які вже після завершення кар'єри спортсмена все одно збираються для того, щоб згадати перемоги, поділитися якимись спогадами. І крім того, це гарний приклад молоді, яка завдяки цьому стимулюється займатися спортом. Ми маємо бути зацікавленими, щоб якомога більша кількість людей були прихильними до спорту, займалися спортом, вели здоровий образ життя. Це майбутнє нашої нації, це просто добре. І від цього, звичайно, Чернігівщина завдяки таким клубам в перспективі буде мати і олімпійських чемпіонів, і переможців різних змагань, тому що спорт має єднати.
Обов'язковою частиною зустрічі клубу є благодійний аукціон, на якому можна придбати речі фаворитів. Цьогоріч усі виручені кошти підуть на купівлю спортивного інвентаря для Чернігівського навчально-реабілітаційного центру номер 1, а також на слуховий апарат для п'ятирічної дівчинки.